Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на зимову аплікацію. Давайте разом переглянемо відео та дізнаємось, що ми сьогодні з вами будемо аплікувати.
Зима – це чарівний час, коли трапляються дива. Зима – це найхолодніша пора року, адже сонечко тільки світить нам і не гріє. Зимою у нас найдовші ночі та найкоротші дні. Приходять морози, а землю і все навколо покриває сніг. Дерева та траву, будинки та доріжки та все-все навколо. Сьогодні пропоную зробити зимову аплікацію.
Для роботи нам потрібно картон, прохання до батьків підготувати шаблон для аплікації, трикутник, великий квадрат, два маленьких дерево. А також нам потрібно ватні диски, цілі та розрізані навпіл, клей, серветка. Але спочатку підготуємо наші ручки, зробимо пальчикову гімнастику.
Повторюйте за мною.
Один, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зламаєм. Молодці!
Батьки, допоможіть малятам наклеїти будиночок з геометричних фігур, а також дерево.
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжком біленького скрізь понамітала, одягнула шапочки зверху на ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
А малята самостійно прикрасять сніжком у вигляді ватних дисків аплікацію.
Наша добра зимонька в лісі побувала, і сніжком біленького скрізь понамітала, намела високо, білий сніг легенький, щоб могли ховатися зайчики маленькі,
Намащуємо крону дерева клеєм та прикладаємо ватні диски, притискаючи серветкою. Намащуємо клеєм дах будинку, викладаємо половинки дисків, перетискаємо серветкою.
зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу Ой, зима, ой, зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
Намащуємо низ аркуша клеєм та прикладаємо половинки дисків. Гарненько притискаємо серветкою.
Ой, зима, ой, зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
Ось яка гарна зимова аплікація вийшла в мене, а у вас вийде ще краще.
Ой, зима, ой, зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
До побачення, до нових зустрічей!